Наскільки реально поляки стривожені проблемою мігрантів в Польщі? Ну, реальні поляки, не та картинка, яку нам стараються показувати, не те, що тут політики чудять і тому подібне, оці всі рейди на кордонах і тому подібне. Ну, тому що спочатку це були українці погані, а тепер от стали вже мігранти, які можуть прийти з Німеччини, так само проблеми, типу створюють. І максимально красиву картинку створили в місті Богатин, куди вирішив приїхати пісовець один, Бонкович, він там по виборах не пройшов, йому не хватило місця, він шукає собі можливості далі якось попасти до влади. І він планував провести в цьому місці зустріч з жителями міста, розказати про проблеми мігрантів і тому подібне. Але його тупо не пустили в Дом культури, сказали, це не місце ненависті, це не місце для таких, як ти. Люди показували плакати, вони прийшли з плакатами антифашистськими, тобто явно намікаючи, що подібні погляди, що подібні агітації, вони є нацистськими фактично. І він навіть пробував вже потім, коли його не пустили з мікрофоном виступати перед Домом культури, заклики «Ту єсть Польська», тобто це така більш така легальна версія «Польська для поляків». Тобто фактично ще один з варіантів таких нацистських лозунгів. Ну і тут в Богатині його не пропустили, потім його як по можливості виперли, і ніхто слухати його не хотів. Тому ви маєте розуміти, яка реальна ситуація, як більшість тих людей реальних дивляться на мігрантів і як до цих відносяться. І, ну, бути трошки більш оптимістичними і не вестися на ці всі політичні ігри.